Всім привіт! Сьогодні вже заключна серія моїх танців з бубном на кухні з консерваціями. Закриваю буряковий салат або бурякова заправка до борщу. Треба взяти овочі, перечистити і солодкий перець нарізаю ось таким кубиком. Цибулю теж нарізаю кубиком, але складаю її в окрему мисочку, її потрібно буде потім пережарити. Буряк – це найдовший процес, його потрібно натерти на крупній тертушці. До речі, я люблю їсти сирий буряк. Є тут ще такі люди? Можна його взагалі їсти сирим? Так, і, значить, беремо склянку олії і на ній на частині пережарюємо цибулю, а іншу частину, яка у вас залишилася, насипайте просто в цю кастрюльку з буряком. Значить, в кастрюлю з буряком додаємо вже пережарену цибулю, додаємо солодкий цей перець нарізаний, 1 столову ложку з гіркою солі і 1 склянку цукру. Також потрібен або 1 літр томатного соку, або 1 склянка томатної пасти, томатного соусу. Дивіться, за своїм смаком. Я розмішала томатний соус з водою, і в мене вийшов такий смачний концентрований сік. І потрібно півгодинки тушити, періодично перемішувати, щоб всі інгредієнти між собою поєдналися. І через півгодини потрібно додати 150 грамів оцту і 1 чайну ложку меленого чорного перцю. Ще 15 хвилин тушимо, і виходить дуже смачно, вже можна розкидати по банках, можна вже їсти як готовий салат, паличка-виручалочка і до борщу, і так відкрити під якийсь гарнір. Смачного!